Вітаю на каналі Йоу business, мене звати Настя. У цьому відео ми розпочнемо новий експеримент. Спробуємо створити тематичний телеграм-канал та розкрутити його різними способами – від тіктоку до покупки реклами. Але відразу скажу, я в цих ваших телеграмах не експерт і за виключенням невеличкого каналу з рефералками досвіду у мене в цьому майже немає. Тому я просто створю новий канал, покажу вам свій шлях, розповім, чому навчилась та які помилки робила. Перед початком давайте взагалі розберемось, що таке телеграм та які гроші тут крутяться. Перше, що мене цікавить, це ціна реклами. Для цього ми зайдемо на українську біржу реклами в телеграм-каналах Adsell, детальне відео про яку є у мене на каналі. Тут можна подивитися ціну на рекламу у різних категоріях каналів. Якщо говорити коротко, то чим серйозніша тема, тим дорожча ціна. Розважальні та новинні канали від ста гривень за тисячу переглядів, а заробіток та крипта може бути і сто доларів за тисячу переглядів. Також, я думаю, вам, як і мені, цікаво, скільки ж можуть коштувати вже готові телеграм-канали, які люди хочуть продати. Для цього нам вже потрібна біржа не реклами, а каналів. Для загального розуміння ось вам декілька прикладів цін. Канал треш-тематики з п'ятьма тисячами охоплення продають за п'ять тисяч сімсот доларів. Канал з вакансіями на три тисячі охоплення коштує сім тисяч п'ятсот доларів, а новинний канал з чотирма тисячами охоплення – чотири тисячі доларів. Як бачите, Телеграм не найдешевший бізнес, і люди тут реально вкладають тисячі доларів в свої канали, відповідно, їх же і заробляють. Тому з загальною інформацією ми вже ознайомились, давайте переходити до нашого експерименту. І перше, що потрібно зробити, це обрати тематику каналу. Тут головне розуміти дві речі. Перше, обрана тематика повинна вам подобатись, і ви самі хоч трошки повинні розбиратись у ній. Друге, це як саме ви зможете легко приводити аудиторію на ваш канал. Якщо ви хочете просувати ваш канал безкоштовно, то потрібно одразу розуміти, якими відео ви будете переганяти аудиторію на ваш канал. Це дуже важливо, тому що в деяких тематиках це зробити простіше, а в деяких складніше. Якщо говорити про мене, то я захотіла створити канал про технології та ай ті. Мені здалося, що це достатньо легка ніша, у якій неважко створювати контент і набирати підписників. Тому з тематикою я визначилась, тепер потрібно вирішити питання з контентом, де його взагалі брати і шукати. Для цього я використала сайт Тегестат. Тут можна подивитись на усі канали за категоріями. Підписуйтесь на десяток каналів за вашою тематикою, дивитесь, що вони публікують, та просто перероблюєте їх контент у своєму стилі або взагалі копіюєте. Ви можете сказати, що копіювати контент неправильно, але якщо ви підпишетесь на десять-двадцять каналів, неважливо маленьких чи великих, ви зрозумієте. дев'яносто відсотків постів у них однакові. І одна й та сама новина може публікуватися на різних телеграм-каналах протягом тижня. Спочатку на одному, потім на другому і на третьому. Тому, якщо говорити про контент, то у моїй тематиці справді немає нічого складного. І за декілька днів можна навчитись вести канал так, що по рівню контенту він нічим не буде гірший від великих розкручених каналів. Також потім ви можете знайти зарубіжні сайти по вашій тематиці. Я, наприклад, зрозуміла, що великий відсоток новин канали беруть з сайту The Verge, і закинувши будь-яку англомовну статтю у чат джі пі ті, ви можете навіть створити відразу пост для свого каналу, Щоправда, краще все ж таки його потім відредагувати. Так як у мене, можна сказати, не було досвіду у веденні телеграм-каналів, то підписавшись десь на двадцять конкурентів по моїй тематиці, я просто декілька днів звикала створювати пости, аби потім робити це на автоматі та не нервувати. Назвати я вирішила свій канал просто «Айтішка». Також придумала логотип. Він може здатися вам простим, але насправді на нього я витратила два дні. Також на початку я накрутила трохи підписників, аби люди не думали, що це якийсь пустий канал, та не боялися підписуватися. Але, можливо, так робити й не варто було. Тому, обравши тему, створивши канал, знайшовши контент для нього та потренувавшись декілька днів робити пости, настав час переходити до найголовнішого – залучення аудиторії на канал. Для цього у нас є два варіанти – купувати рекламу в інших телеграм-каналах або знімати тіктоки та переливати аудиторію звідти. Що перший, що другий варіант потребують від вас певних знань та навиків. Сьогодні ми спробуємо обидва способи, але давайте почнемо з тіктоку. Головне, що нам тут потрібно зробити, це щоб людина не просто подивилась відео, а саме перейшла та підписалась на наш телеграм. Адже є такі тематики, де це зробити легше, а є де складніше. Якщо говорити про мою тематику технологій, то вона точно не найлегша. Але на початку я цього не розуміла. В моїх планах я просто знімала відео з новинами, і люди залюбки переходили на канал та підписувались. Тому спочатку я так і зробила. Зняла відео з цікавою новиною з каналу, всюди додала назву свого каналу та в кінці ще раз показала свій телеграм-канал з надією, що людям буде цікаво читати й інші новини. Але нічого подібного. Одне з моїх відео відразу залетіло на вісімсот тисяч переглядів. І як ви думаєте, скільки людей з нього перейшло на мій канал? п'ять. З восьмисот тисяч переглядів я отримала п'ять підписників. І то не факт, що вони залишились на каналі. Я тоді насправді дуже засмутилась і взагалі хотіла кинути цю ідею з телеграм-каналом. Мотивації продовжувати взагалі не було. Але все ж таки, проаналізувавши помилки, я зрозуміла, що відео вийшло непоганим, як для тіктоку. Але такий формат зовсім не підходив для переливу трафіку. Люди дивились відео, отримували контент і гортали далі. Якщо ви хочете переганяти аудиторію у Телеграм, потрібно обов'язково робити якийсь байт у відео. Тому я трохи подумала і створила новий формат, у якому вже буде чітка мотивація для переходу в Телеграм. І слава Богу, на цей раз результат вийшов навіть кращим, ніж я очікувала. Відео отримало всього-навсього півтори тисячі переглядів, але навіть з них на мій канал підписалося більше вісімдесяти людей. Так, через те, що це було байтове відео, половина з них відпишеться. Але погодьтесь, це краще, ніж отримати вісімсот тисяч переглядів, п'ятдесят тисяч лайків і п'ять підписників. І то, які, скоріш за все, мене просто впізнали. Тому ось вам головний секрет, як розкрутити телеграм-канал через TikTok. Просто робите відео, які будуть мотивувати людей перейти у ваш телеграм. Так, це насправді дуже банальна порада, і думаю, більшість і так розуміє це. Але я чомусь була наївною і вважала, що звичайні цікаві новини також змотивують людей підписатись. Але якщо ви думаєте, що все супер легко, і так TikTokом можна розкрутити будь-який канал, перетворивши його в реальний бізнес, то я у цьому трохи сумніваюсь. Для довгострокового існування каналу вам потрібно постійно підтримувати цей потік людей. Без нього ваш канал буде тільки втрачати підписників. На мою думку, після того, коли ви зрозуміли, що ви реально створили якісний продукт і набрали мінімальну кількість підписників, аби продавати рекламу, то краще на початку повністю реінвестувати усі гроші в рекламу.
Ви самі розумієте, що постійно знімати і вигадувати нові байтові тіктоки не так вже легко. Тому давайте зараз і я спробую цей спосіб та куплю свою першу рекламу в Телеграм. Перше, що вам потрібно зробити перед запуском реклами, це, звичайно, розібратися у ній, що таке байт-пост, прямий пост, залив та інше. Також корисно подивитися на те, яку рекламу роблять ваші конкуренти. Для цього знову скористаємось сервісом ТГстат. Тут можна подивитись, якими постами рекламувався кожен канал. Для прикладу, візьмемо найбільшого нашого конкурента, канал Стартапенко, та подивимось на його рекламні пости. Як бачите, лише за цей місяць він закупив чотириста реклам з загальним охопленням більше десяти мільйонів переглядів, і ви розумієте, наскільки великі це гроші. Тут же можна подивитись, який саме креатив він робив. Як бачите, це звичайний байт-пост, у якому насправді дуже мало правди. Так як у мене немає досвіду у рекламі і аби не викинути гроші на вітер, для тесту я створю щось схоже та куплю першу рекламу на якомусь невеличкому каналі. Для цього скористаємось українською біржею реклами Adsell. Тут можна відразу створити пост та побачити, як він буде виглядати. Детальне відео про те, як це зробити, є у мене на каналі. А зараз я створила ось такий клікбейтний пост з відео. Тепер потрібно купити рекламу. Натискаємо на каталог каналів. Я думаю, з категорій нам найбільше підійде щось пізнавальне. Відсортовуємо за ціною і для початку давайте візьмемо якусь мінімальну рекламу ось у цьому каналі. Натискаємо «Купити», обираємо наш пост та дату розміщення. Після цього чекаємо, поки нашу заявку підтвердять. Головне, потрібно розуміти, що реклама – це достатньо відповідальний процес. І перед тим, як вкладати великі гроші, непогано було б проаналізувати канали та протестувати різні рекламні креативи. Тому що тут можна легко злити усі гроші і не отримати результату. Ну або просто можете скористатися послугами тієї ж біржі Adsell та замовити у них індивідуальний пакет реклами, де вони все зроблять за вас, і ви будете впевнені, що ваші гроші витрачені з максимальною ефективністю. Посилання на біржу я залишу в описі під відео. Але давайте подивимось, чи принесли наші тестові п'ятдесят гривень хоч якийсь результат. Ось наш рекламний пост. Він за добу отримав п'ятсот переглядів і, як бачите, приніс мені п'ять підписників, що насправді вважається непоганим результатом. Тому ось такі результати ми отримали у нашому експерименті. На момент зйомки цього відео пости на каналі читають десь по сорок людей. Це ще початок розвитку мого телеграм-каналу. І я буду продовжувати знімати тіктоки, закуповувати рекламу і усіма результатами буду ділитись у своєму телеграм-каналі. Також ви можете самі підписатися на нього і допомогти мені з його розвитком на перших етапах. Буду вам за це дуже вдячна. Тому не забудьте поставити лайк цьому відео та підписуйтесь, якщо вам цікаві такі експерименти.